Дивіться, оце слой риби біля дна стоїть. Тільки сказав, що гарний судак зараз не активний, і одразу покльовка гарного судака. <laughs> Це залік. Катька, оце ти даєш.
Да.
Дивіться, яка плотва, друзі. Офігеть.
Так пручалася, ти що, ти що?
Батоністо. Подзвонив я хлопцям, сказав, що впіймав пару судаків. Прибігли, обурили капець. Трохи пручається, слухайте. Трохи пручається. Ух ти. Ну я вже бачу, там такий розмір здоровий. Ну да, схоже, не маленька рибка. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Напевно, це мій останній або передостанній виїзд на кригу в цьому сезоні. Крига ще доволі товста по затокам, 12-15 см, і якийсь тиждень, якщо не півтора, ще спокійно можна гоцати. Проте дуже скоро розпочнуться проблеми саме з виходом на кригу. Треба буде накидати якихось досок, дровиняк, тому далі будемо очікувати на спінінг. Ну а сьогодні, як завжди, гоцаємо за судачком. Рибалю я в компанії Сереги і Дімона, ну а що в нас з цього вийде, дивіться в цьому відео. Розпочинаю я з 65-го Solid Vibe, бо під час останніх виїздів він в мене приносив найстабільніші результати. Хоча і в трошки іншому розмірі, в 55-му. Поки в нас раночок, а риба може бути більш-менш активною, ставлю трохи більшу приманку. А головний момент – попасти судаку на голову. Я вже з десяток ополонок встиг пробігти, поки нуль контактів на трьох. Зараз вийшов на бугор на 10-метровий, бо на ямі поки покльовок не було. Ну все, друзі, очікуємо на першу покльовку. А на пупочку поки що теж ніякої активності. Глухозим'я, з судаком все важко. Як відомо, судак – це риба настрою. І якщо він клювати не хоче, то ти його ніяк не вмовиш. Проте зранку і ввечері якісь особини точно мають бути активні, і головне просто попасти їм на голову. Поки що нам це не вдається, але продовжуємо пошук. Першу покльовку в нас зробив Дімон. А стоїть він десь на 16 на 17 метровій ямі. Так, ну якщо на пупочку не хоче, зараз будемо рухатись в його сторону. Дімон, Дімон, Дімонич. Ну що, була покльовка?
Первый раз мое видео таким. Отчетливо, ну, прикольно было.
Нормально стукнув?
Ну, тычок был, понял, такой.
Ну тут ямка має бути.
Может, я как раз и попал на такое место, где, да, как раз.
15, 16. Ну, десь йому під голову, да.
Так в сторону, знаешь, так, пух, потом раз.
Тоді дивись, тоді обурюйся там 3-5 метрів довкола цієї лунки і шукай. А я тобі зараз допоможу. Ух ти! Друзі, є. Перша покльовочка. Ну, маленький. Не спішу. Ну, бачите, буквально в 5 метрах від лунки Дімона. Ну, маленький. Але перший. О, бачите. Ікра судака. Хе-хе-хе. Ікра судака за нижній трійничок. Давай. Не на такого судака я чекав. Але нічого. Як там кажуть, все поступово. Розпочинаємо з маленького, очікуємо на більших. Ага. Є контакт. О, це наче трохи крупніший буде. Знову на покачуваннях. Так. А ну йди сюди. Злодій. Ага, ні. Не сильно він більший. Просто за зяберну кришку. Тому так і здалося. Але це чітка покльовка була. Да, я вже сподівався, що, ну, хоча б що близько до заліку буде. А він ось такий, незаліковий. І давай, біжи. Побіг. Так, цей, до речі, клюнув ближче до берега. Тут в 5-7 метрах від мене йде вихід різкий на 8-метрову глибину. Тобто ловлю я зараз під глибокою бровкою. Є золоте правило, у водоймі є завжди активна риба. Її просто треба знайти. Але це водночас і є найскладнішим завданням. Перейшов на глибоку яму. 17-18 метрів тут. І прямо одразу з першої лунки посадка. О! І відпав.
Главное.
І відпав. І дивіться. Невеличкий.
Невеличкий, стандартний, в принципі, як для цих місць. Але одразу попав в рибку. Змінив я приманку, поставив таку саму, але вже в 55-му розмірі. Тому що в нас вже о пів на десяту і рибка зараз вже не така активна, як могла бути зранку. Серега впіймав. Що там, нормальний?
Ні.
Невеликий?
Ні, невеликий, но може більше, <laughs> чим перший. Отакий красуня. Отправим за бабушкою. Давай, малеча. Оп, пішов.
Трошки в стороні від нас рибалять наші друзі. А Русик зі своїм товаришем і з Катеринкою. Ловлять вони білу рибу, ловлять вони плотву. Зараз підійдемо, подивимось, що там в них. Ну що ти, хапуга? Впіймав? Є покльовка?
Ні, я не піймав. У Андрюхи дві рибини, у Катюхи дві, а в мене тільки що схід був такий і ще більший, ніж там.
Ух ти, йо-моє. Ніфіга собі. Катька, оце ти даєш.
Да.
Що,
Перша розловилася.
хлопці обловлюються тільки так, да?
<laughs> Угу.
Дивіться, яка плотва, друзі. Офігеть.
Так пручалася, ти що, ти що?
Батоніста. Квасяк, вітаю.
Дякую.
Зараз ще до Андрюхи підійдемо, подивимось. Дивіться, ну класна ж плотвінь.
Тільки що така ж сама була і була велика покльовка, тільки сход під верхом.
Ага. А ну я на секундочку візьму. О, дивіться, оце слой риби біля дна стоїть. Оце все має бути плотва.
Реклама діпера.
Ну, типа того.
Да, ні, ну класна штука.
Та да, слухай, ми з тобою коли виїжджали, блін, навіть вихід за мормишкою видно.
Да. Так оце вона. А, тут зараз не видно, бо в слою риби.
Блін, Катька таку бляха батоністу впіймала, ніфіга собі.
У мене тільки що зірвалась така, що льоску видирала.
Капець.
Поняв? Просто тянула льоску вниз і прям під лункою зійшла.
Моща на 10 метрах. Покльовка прям в прямому ефірі. А ну. Я прям впевнений, що це плотвінь. Ну. Да. Гарна плотвічка. Ух ти. Другий підкид. Другий підкид. Слухайте, ну якщо по-чесному клюнув, ніде не підбагрився, то не самий маленький буде.
Ну, покажись. Ну, ні. Він таки під бороду засікся. Таки засікся під бороду. Бачите, коли він ось тут засікається, а супротив іде в рази більший на виважуванні. І здається, що рибка гарного розміру. О, да, гарно підбив. Такий збитий, товстенький, але, на жаль, не заліковий. Коли в більш-менш активну рибу потрапляєш, вона клює, ну, просто одразу, там на першому, на другому, на третьому взмасі, як правило. І є він більш-менш активний, і покльовки такі непогані, але ж розмазаний, по-перше. А по-друге, зараз час вже близиться до обіду, і гарний судак рота вже прикрив. Тобто навіть якщо в нього попадеш, скоріш за все він не клюне. Ну нічого, будемо чекати на вечорку. Можливо, в якогось більшого судачка і попадемо. Ох ти що, друзі, знову. Ого. З тієї самої ополонки, слухайте. З тієї самої знову дуже-дуже гарна покльовка. Ого. А ну. А ну, друже, покажись. Може, ти знову за бороду? О, оце він. Оце вже він. Тільки сказав, що гарний судак зараз не активний. І одразу покльовка гарного судака. <laughs> Це залік. Це залік, це кілошечка. І з такою подачею. Ай-яй-яй-яй-яй. З тієї самої ополонки. Так. Очі повилазили. А ну що там по міхуру? Да, і міхур теж виліз. Доведеться забрати. Ну, це гарний, друзі, це залік. Тільки я вам сказав, що гарний судак зараз не активний. І одразу, просто одразу, я тільки хотів вимкнути камеру, і відбулася ця покльовка. Що перший судачок, що другий з лунки, дуже агресивно клюнули. Я просто попав в якусь стайку, в якесь скупчення, попав йому на голову, і вони одразу відреагували. Клас. Саме за таким судаком я сьогодні сюди і їхав. Класяк знайшов місце. І це реально перша ополонка за декілька рибалок, з якої точніше клюнуло два судаки підряд. Отже, тут стоїть якась стайка.
Зараз ми це місце обуримо. І що перший, що другий. З такою покльовкою. Він знизу підбиває, але клацає дуже класно. Якщо рано вранці і пізно ввечері гарний судак часто виходить на пупочки, на бровки, на усілякі підвищення, то вдень, як правило, він тримається на великій глибині, по найглибшим ямам. І так воно і сталося, в принципі. Це одна з найглибших місцевих ям, десь метрів 18 вона, напевно. І він таки клюнув. Подзвонив я хлопцям, сказав, що впіймав пару судаків. Прибігли, обурили капець. Зараз місця живого тут не буде. Хе-хе-хе. Насправді так і треба. Коли ти ловиш в компанії, вдвох, втрьох, вчотирьох набагато швидше і набагато легше знайти рибу. Коли хтось рибу знаходить, ви один одному маякуєте і обурюєте якусь конкретну рибну локацію. Багатенько лунок ми набурили довкола цього місця, але більше на трьох жодної покльовки. Можливо, я просто попав на прохід судака. Він взимку переміщується повільніше, ніж в теплу пору року, але він все одно переміщується. Дуже рідко можна попасти в таку ситуацію, щоб судак стояв на одному місці, і щоб ти на одному п'ятачку весь день стояв і нікуди не бігав. Таке трапляється дуже рідко. За судаком треба побігати. І тут можна певну аналогію провести із спінінговою рибалкою. Для того, щоб судачка знайти, ну, багатенько точок доводиться змінити. Так само і взимку. Опа! Друзі, є. Є. А ну. Трохи пручається, слухайте. Трохи пручається. Ух ти. Ух ти. А ну. Бачу. О, теж гарний. Хе-хе-хе. Так, ну, цей теж поїде додому. Я думаю, ви вже бачите чому. Блін, які ж покльовки. Які ж покльовки, ай-яй-яй. Це просто бомба. І знову ж таки, Hardcore Solid Vibe 55-й. Один з моїх улюблених.
Бомбова приманка, бомбовий судак. Риболовля сьогодні просто царська. Ач, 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 ач. Стій, дай я тебе покажу у всій красі. Просто ця царська риболовля, це вже другий кілошник, плюс-мінус. Буквально, ну скільки, ну метрів 15 я відійшов від того місця, де в мене минулий клюнув. І з такою покльовіною, блін, я навіть не вірю, що вони близько обіду доволі активні і настільки сильно гасять. Я б дуже хотів його, звісно, відпустити, але, на жаль, під час зимової риболовлі відхід судака він більший, тому що ти його тягнеш вертикально, на відміну від спінінгу, бо там, як не крути, якась мінімальна горизонтальна складова, вона все ж таки присутня, і перепад тиску йде не настільки швидко. Тому при спінінговій риболовлі ми частіше відпускаємо рибу, а взимку, ну, трохи частіше, на жаль, доводиться його забирати. І ще один момент хотів відмітити. Малий судак, судак малих розмірів, він менш схильний до перепаду тиску. А там гарні риби від кіла, і чим вище, чим більша вага судака буде, на жаль, тим більше їх доводиться забирати. Ось такі спостереження, ну тут навіть голка, на жаль, не допоможе. Але я думаю, що кілька разів на рік забрати декілька таких судаків – це не гріх. До речі, дуже цікавий момент. Орієнтуюсь я по карті глибин, і в першу чергу я стараюсь розбурювати ті місця, де людей не було, тобто де немає свіжих ополонок. Як правило, в таких місцях впіймати залікову рибу шансів більше. Поки в нас невелика перерва в кльові, треба трохи підкріпитися, перекусити і будемо продовжувати. Сальце, відбивнушки, огурчики. Серега прям царську поляну накрив.
Цибулька.
Цибулька, ну, цибульку то без мене. Я більше по чесничку. <laughs>
На любителя.
Смачно, дуже смачно. Ну що, перший судачок у Дімона. Перший зимовий, да?
На перший зимовий.
<laughs>
Сейчас крополя покажу тебе.
Да, розмір, звісно, дитячий. Але вітаю тебе з першим судаком. Ні, ну да, це про трофей, блін. Всього життя.
Даже в пальці не.
Ай!
Перекривай.
Собака. Дав я Дімону такий самий віб, як у мене, 55-й Solid Vibe. Але в такому,
По класік як засікся аж на два этих.
да, в такому окуньовому кольорі.
Ні, на всі три.
І, бачите, спрацював. Молодець, вітаю.
Дякую.
Що, вітаю! Далі треба більшого. Solid Vibe настільки простий у використанні, що ловлять навіть новачки. Бомбезний віб. До речі, хто ще не бачив мого огляду по вібам, на минулій риболовлі я робив такий огляд на найкращі, найстабільніші віби по судаку. Обов'язково зайдіть, перегляньте. Випускається Solid Vibe у 4 розмірах. 55-й важить 15 грамів, 65-й 20, 75-й 28 і 85-й, здається, 35 грамів. Я зазвичай використовую 55 і 65, тому що зазвичай я ловлю на ось таких подібних цій глибоких затоках. Течії тут або немає взагалі, або вона дуже-дуже мізерна. Ну і таких вагів тут з головою достатньо. А на великі віби, ну, скажімо так, клює не завжди. Тому там найбільші там 28-35 грамів я намагаюся ставити тоді, коли це реально необхідно в плані течії. Минула покльовка в мене була дуже-дуже потужна. На жаль, я її не відзняв. Але я думаю, що там або залік був, або десь близько до того. Ну, а це такий дитячий, дитячий розмір. Так, швиденько звільняємо. І бігом додому. Та куди ж ти? Давай, біжи. Да, навіть вдень щось покльовує. Вже не так активно, звісно, але впіймати можна. Так, Серега там зловив, ну я вже бачу, там такий розмір здоровий. Буду знімати для вас все, щоб ви бачили, як воно є насправді. Он Серега задоволений стоїть. Каже, я сьогодні побив рекорд Дімона. Ні, ну да, Серега, це моща, конечно. І теж на дюель, да? <laughs> Судак розміром в 2 рази більше за приманку. <laughs> Ну, Серега, ну монстр, конечно. Отак от, дітей ображаєш. Десь об 11 годині ми знайшли такий доволі обширний п'ятачок, облюбований судаком. Трошки впіймали, багатенько покльовок бачили. А зараз вже години дві ходимо, буримось, шукаємо, взагалі по нулям. Діло потрохи близиться до вечора, вже третя година. Думаю, зараз ще якусь годинку полазимо, пошукаємо по ямкам, а ближче до вечора будемо зміщуватись в ті місця, де було найбільше покльовок. Я думаю, що під вечір він там має пробити.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, оце, схоже, був гарний. На довгому качанні. Я навіть трохи замріявся. Про щось своє стою, думаю. Воно в руку і гепнуло. Блін. Провтикав. Провтикав. Ну, бачите, стоїть тут рибка на цьому п'ятаку. Є він тут. Треба шукати. Лунок ми наробили дуже багато. Не знаю, може навіть під сотню. Розбурились ми тут конкретно. Ну, зараз побігаємо, пошукаємо. Бачите, якась активність є надвечір. Якась активність є. Ще когось, я думаю, точно доловимо. Зараз остання годинка, півтори часу. Якраз присвятимо їх ось цій локації. Ми тут доволі обширно розбурились, є де полазити. Ну і будемо шукати. А він тут, як бачите, є. Ого, друзі. Або десь за бочину, а якщо ні, то прям дуже-дуже гарний. Ну йде прям дуже туго. Ого. Я сподіваюся, що хоча б під бороду. Ну да, схоже, не маленька рибка. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да. Трошки підбочинив, але гарний судак. Ой, гарний, як його взяти? Правда, не знаю. Так. Ого. Ого. Ого, друзі. Да, це прям... Бля, щоб гаки собі ще не загнати. Блін. Ого. Це залік. 100% залік. Блін. Блін, та як же ж тебе взяти-то? Ого. О! Заходь, йоханий ти бабай. Фух. Охренеть. Охренеть, денечок. Да, оце риболовля, я вам скажу. Оце кайф.
Руки замерзли. Але, друзі, я просто щасливий. Подивіться на цього красеня. Ну це просто бомба. За кілунділь. Придавив приманку в районі зяберної кришки. Ледь-ледь я його дістав. Він ну так сильно пручався, що кілька разів спокійно міг мені загнати гака в руку. Але слава Богу, все обійшлося. Знову Solid Vibe 55. Не втомлюся казати, це один з моїх улюблених вібів. І сьогодні він просто роздає. Це не риби, це просто якесь щастя. Дві штуки я сьогодні забрав, у них були випучені очі, а міхур повилазив, цей наче чухає себе нормально. Тому цього я з радістю відпущу. Риби мені багато не треба. Хто мене давно дивиться, мій канал, знає, що рибу я майже не їм. Іноді можу забрати або для родичів, або для сусідки. Бачите, там всередині все добре, з очима все добре. Це ікряна мамка, тому повертається додому. Якщо ситуація дозволяє так робити, то раджу всім відпускати таку рибу. В квітні місяці він дасть потомство. А, побіг. Це просто бомба. Це просто бомба. Багатенько я сьогодні експериментував з приманками. Багато різних вібів перепробував. Навіть цикади ставив. Ну, покльовок на них майже не було сьогодні. А от Solid Vibe 55-й. Він просто роздає. По-дикому, я б сказав. Офігенна приманка. Ух ти шо! Офігеть. Ну, покльовіна була прям така, як треба. Судак не такий, як треба, але покльовка прям доросла. А як же ж бахнув, як же ж бахнув. Просто, просто огонь. О. Не залік. Не залік, але, друзі, з таким кльовом це просто топ. Злий, голодний, агресивний. А приманку я навіть і не змінюю. Судачка додому. Давай.
Ну, а з вас лайкос. З криги, як завжди, вийшли по темному. Ну, а риболовля, друзі, сьогодні вийшла ну просто неймовірною. Покльовок і сходів сьогодні було дуже багато. Я впіймав 3 залікових судака, 2 залікових в мене зійшло. Слів нема, одні емоції. Я просто щасливий. Планував сьогодні закривати сезон зимової риболовлі, але з таким кльовом, можливо, ще разок другий треба буде виїхати. Подивимось. Обов'язково поставте вашу жирнючу вподобайку, залиште будь-який комент під цим відео, підпишіться на канал. Ну а ми з вами зустрінемось вже на наступній риболовлі.